Якось так ось виходить, я обрізав, вже нічого не мешає. І з жабрами я цими вже придумав, що робити. Ось такі я жабри вже поробив. Видно, вони з наклоном. Ось так вони сюди встають. Це я все залю я гарячим клеєм. Поналиваю і з цієї сторони, десь такий маленький зазорчик оставлю. І з другої сторони, щоб він був з двох сторін. Того, що гарячий клей до металу не пристає. Може, він і пристав би. Але зараз на дворі десь 0 градусів, метал холодний, він тут точно не пристане. Можна так чіпляти, а можна так чіпляти. Ну, тут вже нема різниці, куди ребра. А ні, так не стане. Значить, тільки так. Отака в мене веломашина виходить, такі жабра. Ще треба буде ці оранжеві покрасити, цей клей ножичком пообрізати по бокам. І так само це все покрасити. Зараз буду його сюди чіпляти, робити кріплення. Вже отам зробив кріплення. Тепер треба ще тут зробити кріплення до ось цієї труби. Я робитиму його із цієї пластини, що там лежить. Просто приварю її сюди і прикручу болтами. Вже веломашина зроблена. Жабра я повирвав, того що вони не гарні були. Порадьте, що можна зробити. Я думаю, треба жабра з металу робити, а не з пластику. Як, вони мені понравилися ці жабра, але вони були не міцні. Тут така панелька стоїть. Ось сідушку вже поставив. Там болта такого зварив. Пальця такого. Ну і все. Потім ще побачите, що буде. Напишіть в коментах, що ж далі ще й не хватає.